Доброго дня, діти! Рада знову вас вітати! Нам сонечко всміхається, радіє дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Запрошую вас на заняття з математики. В одній казковій країні, де господарювала снігова королева, мешкали найвеселіші птахи. Вони співали дзвінкі пісні, але одного разу сніговій королеві набридло слухати їх, і вона попросила свою сестру Зимоньку Зиму засипати все навкруги снігом. Не залишилось ні травинки, ні листочка, і птахам довелося полетіти з країни. Стало тихо і нудно, тільки сніг рипів на морозі. Діти, як можна допомогти птахам повернутися до своєї країни? Пропоную приготувати для птахів частування. Порахуйте, скільки у нас годівниць? 1, 2, 3, 4. 4 годівниці. У першу годівницю покладемо одне зернятко, а в кожну наступну на одне зернятко більше. Скільки зерняток у першій годівниці? Одне зернятко, у другій два зернятка, в третій три зернятка, а в четвертій чотири зернятка. А скільки всього зерняток в годівницях? Багато, молодці! Діти, розгляньте картинку, на якій художник не домалював кілька деталей. Як ви гадаєте, кого він малював? Схожа на пташку. Що встиг намалювати художник? Голову та тулуб. А що потрібно домалювати? Хвостик, дзьоб, лапки та крильця. Дітки, а за допомогою яких геометричних фігур ми доповнили пташку?
Так, за допомогою трикутників. Пташка нам дуже вдячна і пропонує ще погратися. Скажіть, де знаходиться пташка? Перед ялинкою. А тепер де заховалася пташка? За ялинкою. Де пташка? Між ялинками. Діти, на вас чекає ще одне завдання. Подивіться уважно на картинку та знайдіть тінь усім пташкам. Порахуйте, скільки синичок. Три синички. А скільки снігурів? Два снігура. Молодці! Діти, ви були дуже уважні та старанні, і нам вдалося повернути птахів до своєї країни. До нових цікавих зустрічей!